Kell oli umbes 10 ja öeldi, et
Близько 10-ї години ранку я отримав смс-повідомлення про те, що інтернет-банк заблоковано і клієнти не можуть ним користуватися. Вони не знали, що відбувається. Ми припускали, що можуть бути втручання у роботу наших інформаційних систем. Згодом ми доволі швидко визначили, що це кібернапад.
Ранком 27 квітня 2007 року засоби масової інформації повідомили про перенесення радянського меморіалу, що стояв у центрі Талліна, на військове кладовище. Підвищений інтерес медіа до цієї події вилився у протистояння прихильників та противників переносу пам'ятника. Зрештою, Естонія стала жертвою суперечок, які пригорнули увагу світового співтовариства до цієї маленької балтійської країни.
Et need olid rünnakud,
Це були атаки, пов'язані з відмовою функціонування.
väga paljud arvutajad saatsid meie
Наш сервер отримав велику кількість запитів. Зазвичай ми отримаємо близько 1000 запитів. Цього разу це було більше 100 тисяч, і вони повторювали свої запити частіше, ніж це роблять наші користувачі.
tavaliselt me kliendid 1000,
З'ясувалося, що банки були не єдиними жертвами нападу. Вебсайти уряду, національних міністерств, медіа, поліції і навіть номер виклику на випадок надзвичайної ситуації були атаковані хакерами.
Естонці відчули справжню загрозу їх національній безпеці. Напруга була дуже високою. Щоб отримати інформацію про те, що сталося, люди заходили в інтернет, однак доступ до мережі був заблокований. Неможливо було також перевірити свої електронні рахунки. Здійнялася паніка, адже естонці залежать від інтернету. На жаль, уряд також не володів ситуацією, адже ця атака виявилась несподіваною як для влади, так і для відповідних служб країни.
Атаки на сервери урядових та комерційних організацій продовжувалися більше 2 тижнів. Було перервано зв'язок із сусідніми країнами. За допомогою уряд Естонії звернувся до Північно-Атлантичного альянсу.
НАТО вперше в своїй історії отримав від свого члена запит про допомогу в захисті від кібератак. Відверто кажучи, Альянс не повністю виявився готовим, тому що у наших фахівців не вистачало досвіду реагування на подібні ситуації. Втім, ми зібрали групу експертів, відправили спостерігача до Таліна, і після самого інциденту НАТО взяло на себе роль координатора. Необхідно було у стислі терміни з'ясувати, які ресурси необхідно задіяти, щоб допомогти нашим колегам з Естонії.
Напад хакерів на сайти естонських банків, урядових організацій та силових структур змусило уряд країни вкласти чималі гроші в створення комплексної системи IT-безпеки.
За цими дверима знаходиться місце, де ми проводимо дослідження у галузі кіберзахисту та кіберрозробок. На жаль, це режимний об'єкт, і я не можу дозволити вам увійти.
За підтримки НАТО естонці створили навчальний центр комп'ютерної безпеки К5, який був введений в дію минулого року. Навчальний центр зібрав разом експертів з кількох країн-членів НАТО. Тут працюють фахівці з Німеччини, Італії, Латвії, Литви, Словаччини, Іспанії та Естонії. Основне завдання цих людей – збір та аналіз розвідувальної інформації в мережі інтернет з метою моделювання можливих відповідей на комп'ютерні атаки.
Інформаційні системи комунальних служб, служби повітряної безпеки, силових відомств і, звичайно, фінансових органів країни всі залежать від комп'ютерних мереж. Заблокуйте ці мережі або призупиніть їх роботу, і ефект буде жахливим.
Take away those networks, interrupt their service, the effect.
Хакери знають це. Вони можуть організовувати атаку з будь-якої частини світу, і їх важко відслідкувати. Тому естонські військові переконані, що навчальний центр К5 у Талліні має стратегічне значення для Естонії і країн НАТО загалом.
Я би висловився військовим терміном: навчайся, ніби воюєш, та воюй так, як навчаєшся. Цей вислів можна застосувати і до кіберзахисту. Ми повинні здійснювати підготовку на всіх рівнях, адже не лише адміністратор з питань безпеки чи то IT-спеціаліст, а й звичайні військові, які мають доступ до інформаційних мереж, повинні знати, як діяти в таких ситуаціях.
Кібератаки, які були завдані по Естонії 2007 року, а згодом і іншим країнам Європи, дали чітку уяву суспільству, наскільки серйозними можуть бути наслідки атак, завданих кіберзлочинцями.
Selge,
Цілком зрозуміло, що естонська економіка дуже вразлива по відношенню до кібератак, адже вона дуже залежна від інтернету. Для прикладу, 98% банківських грошових переказів проводилися електронним шляхом. Тож якщо відбудеться зупинка електронних каналів, а відтак і обігу коштів, зупиниться вся економіка країни.
Однією з видовищних кібератак в дусі голлівудського екшену стала крадіжка 9 мільйонів доларів з пластикових карток сотень людей у всьому світі. Протягом 30 хвилин восени минулого року 139 банкоматів були атаковані кіберзлочинцями. Через слабку систему захисту одного з банків зловмисники вкрали необхідні дані, підробили пластикові картки та за кілька хвилин залишили безкровно зароблених тисячі людей.
В державі дуже багато, зважаючи на рівень економічного розвитку і так далі, фінансового сектору, дуже багато зав'язано на приватні компанії, на приватний бізнес, на банки, на банківську систему. Так от, даних про втручання в банківську систему, на жаль, на сьогоднішній день зібраних таких даних у нас немає. Я переконаний в тому, і це підтверджує мої розмови з деякими банкірами, що їх дуже багато.
За неофіційними даними, щороку в Україні фіксується близько 10 тисяч кіберзлочинів. Третина з них припадає на банківський сектор. Здебільшого це стосується пересічних громадян, які користуються електронними картками. За словами банкірів, сьогодні, на жаль, жертвою хакера може стати будь-хто з нас.
На жаль, в Україні міжнародні платіжні системи не змогли масово замінити картки з магнітною стрічкою на смарт-картки по різним причинам. І це дає можливість мати оті наслідки, на жаль, незахищеності населення від шахрайства.
Сьогодні в Україні десятки мільйонів людей користуються електронними картками. Більшість проєктів розвивається практично без державного контролю. Держава в обличчі Національного банку України не контролює безпеку більшості фінансових операцій, адже система захисту інформації таких платіжних систем розроблена іноземними фахівцями і не сертифікована в Україні.
Замість того, щоб створювати в цілому умови, за яких ми б могли працювати по прогресивній картковій чіповій технології, ми довольствуємося тим, що сьогодні банкіри дешевше купують банкомати, торговцям завозять, продають більш дешеве устаткування, яке працює з магнітною полосою. І тим самим ми усугубляємо ситуацію на території України, створюючи передумови, що всі оті хакери, хто там пробував десь зламувати систему за межами, вони будуть сюди приїжджати. Сьогодні перетнути кордон нема проблеми. Але вони будуть приїжджати. І враховуючи, що в нас ще плюс до всього поширена операція
Зняття готівки, і відповідно вони будуть зламувати ті чи інші картки, будуть зламувати ті чи інші системи, вибирати готівку.
Втім, не дивлячись на ймовірні ризики, і банкіри, і експерти в один голос стверджують, що убезпечити пересічного українця від кібершахраїв може лише національна платіжна система.
Ну, это платежная система на базе чиповой карточки. Создана полностью, все элементы этой платежной системы созданы в Украине украинскими разработчиками и под руководством Национального банка. То есть часть программного обеспечения, которая относится к безопасности.
Это позволяет Национальному банку Украины быть уверенным в надежности и безопасности системы всех транзакций. Вот благодаря этому Национальный банк выступает.